Готові до осінньої прохолоди? Атмосферним фронтам південного циклону Фані все ж вдалося завершити п'ятимісячну епоху без дощів'я на Черкащині. За неділю та ніч понеділка в Золотоноші таки випали довгоочікувані опади, проте всього лише один-п'ять міліметрів, що становить від шести до тридцяти відсотків. Попри це, порція дощів виявиться надзвичайно корисною для накопичення вологи у ґрунті та поповнення вологозапасів до достатніх значень. А разом з дуже теплим ґрунтом є надія на швидку появу сходів. Який же розклад погоди надалі? Сьогодні циклон Фані відійшов на північний схід і Черкащина опинилася в його тиловій, а значить холодній частині. Атмосферний тиск почав зростати, вітер розвернувся на північно-західні румби та відкрив доступ більш прохолодному повітрю з північних широт. За останні години температурний фон знизився на два-три градуси. З вівторка по п'ятницю під впливом антициклону переважатиме хмарна, помірно тепла погода. Опади малоймовірні. Температура вночі п'ять-десять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два градуси. За попередніми прогностичними розрахунками, у наступні вихідні завдяки активізації атлантичним циклоном очікуємо занурення в осінню дощову прохолоду. Тому вже середині другої декади жовтня комунальним службам слід бути готовими до початку опалювального сезону. А нам слід діставати теплі речі та насолоджуватись осінніми днинами.